Ми зібрали більше мільйона гривень. І на цей мільйон гривень закупили цей прекрасний автобус, де хлопці будуть їздити на ротацію. Ми закупили все інше обладнання. Все, що просили наші хлопці, ми будемо вести на схід і передавати їм.
Дуже велика подяка саме нашому ірпінському бізнесу. Без їхньої допомоги ми не мали б такого наповненого вантажу. Завдяки їм ми закупили дорогу амуніцію, ноутбуки. Це буде рятувати життя нашим хлопцям і зробить нашу перемогу ще ближчим.
Все, що необхідне хлопцям, молотки, скоби, степлери, гвіздки, відра, все, що потрібно, зібрали, передаємо вам. Тримайтеся, слава Україні!
Передаємо матеріали, плівку, цвяхи, ключі для ремонту автомобілів. З задоволенням це робимо, чекаємо на перемогу. Дуже дякуємо, допоможемо, переможемо.
Сьогодні компанія «Екософт» передає хлопцям на передову два комп'ютери для більш ефективної роботи аеророзвідки. Разом до перемоги!
Наш барбершоп хоче долучитися до допомоги нашим військовим, і ось ми закупили ці планшети разом до перемоги.
Величезна шана і подяка і доземний уклін всім Збройним силам України. Ми, громадське об'єднання «Берегині з Ірпеня», передаємо хлопцям чотирнадцять маскувальних сіток. Божої їм опіки, і щоб наші сіточки також допомагали їм в маскуванні, зберігали їх життя, щоб вони повернулись неушкодженими і живими обов'язково. Чекаємо їх, віримо в Зе Се У і Божої опіки всім.
Я хочу подякувати вам, бо це ваша заслуга. Частину вашої заробітної платні ви відмовилися на користь військових, ви їм допомогли, допоміг виконавчий комітет, допомогли наші лікарі, наші комунальники, наші освітяни, всі інші структурні підрозділи. Я дуже вам за це дякую. Ми працюємо всі заради перемоги і на допомогу Зе Се У. Я ще раз дуже вам дякую.